Пан Котік питає, вітаю, як правильно зробити перехоплюючий дренаж, будинок в, в Карпатах під схилом, сильне замокання, фундамент стоїть на схилі, тому сильно не вкопаєшся. На жаль, пан Котік, я не сторонник взагалі будівництва в Карпатах на схилах, чесно кажучи. У нас був проект, і ми одразу замовника попередили, що йому треба буде звертатися в спеціалізовану організацію, котра займається підсиленням сходів. О, господі, схилів, говорю, сходів, схилів. Тому що це не шутки, насправді. Треба вивчати повністю все, що у вас там над вами, яку кількість води воно збирає, як воно там тече, тому що, наприклад, є геологія у нас, де обломочні насипні породи біля п'ятдесяти сантиметрів метр, а є де два-три метри. Це геть різні підходи. Якщо ще метр ви можете зробити перехоплюючий дренаж, то як ви зробите перехоплюючий дренаж при глибині два-три метри? Питаннячко виникає. Розумієте? Чому? Тому що от як це відбувається? Значить, от геологія в Карпатах, вона має, ну, доволі часто от на, на наступний вигляд. Значить, зверху шари, котрі наносяться, ну, вода зверху бежить, тече, наносить. І це там е, обломочні породи можуть бути суглінком, супіском, там отаке, тобто рихле таке. От, і виходить так, що вода та бежить тут по цьому шару. А цей шар е, піщаник, ущільнений, він водоупор, розумієте? І коли у вас е, ця товщина невелика, і ви, наприклад, ставите на сваях, е, робите ось тут будинок, ви таким чином дозволяєте воді скрізь сваї проходити. А є ті, хто робить стрічковий фундамент і стає на щільний оцей от ґрунт. Ну, він же має гарну несучу здатність. І таким чином він перекриває ход води. І вода може ось тут починати отак от накопичуватися. А коли вона накопичується, вона збільшує вагу ґрунту, і при тому, так як це все інше в воді, вона взвішує все інше, зменшує, виходить, вагу. Ну, в воді ви важкий предмет можете підняти, а без води, на жаль, не піднімете. Ну, тому що там закон Архімеда ніхто не відміняв. І, тобто взвішуєте. Виходить, ґрунт тисне сильніше, а так як предмети взвішуються, тримають менше. І це може все потім разом поплити, поїхати і так далі. Відео, як пливуть цілі котеджні містечки, в Ютубі повно. Будь ласка, дивіться. Зносить просто ціле котеджне містечко. Нахер, просто Десятки будинків за раз. Розумієте? Тому будувати на схилах, те, що зараз Карпати забудовуються, то ми ще з вами будемо чути не одну історію, як що там де поплило. Тому що е, якщо там буде велика кількість людей, а це питання септиків, а септик – це водонасичення, вони роблять е, септик і скидають воду в нижній шар. І ця вода буде додавати плюс, плюс, плюс. І виходить так, ви збудували будинок п'ять-десять років нормально, а потім над вами збудували котеджне містечко. І вони всі скидають септик в, в, донизу. І це все тече донизу. І все це насичує водою донизу. Ну і потім всі там зустрічаються ось тут. Тобто це не шутки, насправді. І оце от хаотична забудова Карпат, вона шокує, м'яко кажучи, безконтрольна. Тому перехоплюючий дренаж – це дуже важливо, але тут треба дивитися вашу геологію. Тому що якщо ви отут от закладаєте трубу, геотекстиль, щебінь, і таким чином робите перехватуючий дренаж, тобто вода, котра йде по водоупору, доходить до вашого дренажу, і ви більш швидко його забираєте і перекидаєте. Тобто, якщо ми подивимось з вами зверху, йде вода, стоїть будинок, колодязь, колодязь, перехватуючий дренаж, колодязь, колодязь. Це може об'єднуватися в одну трубу, кудись там скидатися в яр, це може бути окремими трубами скидатися десь донизу. Тобто схеми можуть бути різні, але суть от така. Перехопили воду, направили сюди, перехопили, направили, направили сюди, направили сюди. І далі вам треба її кудись скинути. І тут виникає питання, куди ми будемо з вами скидувати цей дренаж. Зібрати то ми зібрали, а куди ми скинемо? Якщо у вас знизу, вибачайте, ділянки все нарізано і забудовано, то питання, а навіщо ви тоді воду збираєте, якщо нема куди скинути? <laughs> Розумієте? От у чому справа. Тобто дренаж ви ж можете отак от зробити, вивести отут трубу, і ось ви будете скидати на схил за вашим будинком. Ну, нижче, нижче по камням, кудись там в гірську річку. Це чиста вода, абсолютно без проблем можна перекидати в річку, це дозволяється і так далі. Або в якусь лівньову систему, дренаж, ну, для водовідведення. Тому зібрати, зробити перехоплюючий дренаж, питання перше, треба вам це чи не треба? Питання друге, куди ви будете це скидати? От якщо ви отримаєте відповіді на ці питання, ну, все інше – це справа техніки. А якщо у вас немає відповіді на ці питання, ну тоді питання, навіщо ви будуєте в Карпатах? Дякую, друзі, за, за ваші питання. Ми йдемо з вами далі.